Вітаю вас, панство! Сьогодні під час ранкової прогулянки лісом обіцяв, що зніму оглядове відео, в якому розповім, як за допомогою клубного сервісу самостійного бронювання InStays бронювати собі готелі та шале на гірськолижних курортах. Саме в ці дні етап Кубку світу з гірськолижного спорту завітав до італійської Val Gardena, і тому саме Val Gardena в фокусі уваги. І так, запрошую вас у Валь Гардену, розглянемо з вами пропозиції готельного відпочинку в Доломітових Альпах. Альпах. Отак виглядає мій тревел-кабінет. Відкритий такий самий, як у мене, ви зможете за посиланням, яке побачите до цього відео. Це безкоштовно, і на цьому я наголошую. В цьому кабінеті три сервіси самостійного бронювання. Сервіс InCruises, в ньому двадцять одна тисяча пропозицій круїзних подорожей від провідних круїзних компаній світу. Це сервіс InStays, з яким я вас познайомлю. Це триста тисяч варіантів відпочинку на суходолі, курорти, резорти та готелі. І сервіс самостійного бронювання екскурсій та туристичних послуг на триста п'ятдесят тисяч варіантів по всьому світу. І так, запрошую вас до сервіса InStays, італійська Val Gardena, готельний відпочинок на схилі. І так, панство, ви бачите, що я обрав італійську Валь Гардену. Слідкуйте за курсором. Січень місяць дві тисячі двадцять шостого року. Якраз сьогодні в нас дев'ятнадцяте, а пропозиції, які я обрав в сервісі самостійного бронювання, на двадцяте січня. Дві дорослих людини і сервіс самостійного бронювання InStays, дивіться на логотип, знайшов мені сім пропозицій. Нагадаю, що січень місяць – це високий сезон на всіх європейських гірськолижних курортах, тому кількість пропозицій обмежена. І зараз ми з вами розглянемо з цих семи пропозицій дві, для того, щоб не затягувати час, а ви зможете, відкривши самостійно Travel кабінет або звернувшись до мене за допомогою, знайти той відпочинок, який відповідає вашому баченню, вашим задачам і тому оточенню, яке ви хочете взяти з собою у подорож. Нагадаю, що на один відкритий аккаунт може поїхати на готельний відпочинок, відпочинок в круїзній подорожі або екскурсійну програму п'ять людей. п'ять людей ви можете бронювати завдяки клубним сервісам. Нагадаю, що всі сервіси самостійного бронювання працюють на сімнадцяти мовах світу. Обираю Гранд Готель Валькенштейн. Отак виглядає цей готель. Дивіться на світлини. Зараз ми перекладемо на українську мову опис. Розташований у самому центрі Val Gardena, триста метрів від гірськолижних схилів. Саслонг – це саме той схил, на якому саме сьогодні проходить етап Кубку світу з гірськолижного спорту. Розташування цього готелю. І зануримося з вами по традиції у фотогалерею цього готелю. Як бачите, він може прийняти відвідувачів і влітку, є басейн, є шезлонги, але нас цікавить саме зимовий період. Отак виглядає цей готель. Дуже колоритні світлини. Думаю, що ви отримали естетичне задоволення від перегляду світлин. Ще більше емоцій ви отримаєте, коли об'єднаєте затишний відпочинок в готелі та катання на гірськолижному схилі. Перейду до наступної пропозиції.
І так, ви бачите готель Луна Моншайн. Світлини саме зимові. Думаю, що і серед фотогалереї ми побачимо цікаві зимові світлини. В цьому готелі є спа-центр з повним спектром послуг і всі додаткові опції, які є в цьому готелі. І також, як бачите, безкоштовний лижний трансфер робить можливість дістатися схилів зручним способом. І відстані Val Gardena сто метрів. Все до ваших зимових розваг. Зануримося у галерею цього готелю. Отака зимова фієрія чекає вас в Валь Гардені. Як бачите, цей курорт працює і влітку. Велика вітальня з каміном, італійський дворик, можливість запросити в подорож на альпійські схили не тільки свою родину, але й партнерів по бізнесу, своїх друзів, кумів. Подивіться, яка зимова краса на фото. І все це, нагадаю, завдяки клубному членству зі зменшенням навантаження на ваш родинний бюджет на сімнадцять-двадцять п'ять відсотків, в залежності від того, який пакет клубного членства ви обираєте. Насолоджуйтеся якісним та стильним відпочинком. Об'єднайте круїзну подорож та гірськолижний відпочинок в одну суперподорож завдяки клубним сервісам самостійного бронювання. У вас є така можливість. Збирайте собі подвоєні бонусні бали в пакетах Classic і в пакетах Premium.
Бронюйте як преміальні круїзні пропозиції, так і преміальний відпочинок в Доломітових Альпах. Нагадаю вислів, панове, що ви живете тим життям, на яке наважуєтеся. Завдяки членству в круїзному клубі ви наважитеся на якісне та статусне життя. А коли у вас є бажання монетизувати своє захоплення подорожами, запрошую вас в мою міжнародну команду як партнера круїзного клубу. У вас буде можливість ще більше розширити кордони для подорожей і отримувати десять видів винагород за свою діяльність. п'ять з них це бонусні бали на майбутні подорожі. Бонусні бали – це запатентована клубна валюта, яку приймають до оплати як провідні круїзні компанії, так і готельні оператори, про яких зараз йде мова. І п'ять видів заробітку в американських доларах, які нараховуються на вашу власну валютну карту. Думаю, що інформація була для вас цікава та корисна. Звертайтесь, я розповім більш докладніше про програми членства та партнерства. Також запрошую вас на мій сайт і рекомендую вам підписатися на мою сторінку Facebook для того, щоб не втратити зв'язок і бачити більше цікавого контенту, який я публікую на сторінці. Також запрошую вас до сторінок моїх тревел-каналів Повітруля, це бізнес плюс подорожі, і тревел-канал Повітруля Open, це канал про подорожі плюс бізнес. Посилання на ці ресурси буде додано до цього відео. Дякую вам за те, що були зі мною. Ставте вподобайку, діліться інформацією з друзями та знайомими.